Так, є одна сира темка, сира неварене м'ясо. Ну, прям таке от відрізане, лежаще, ну, ніяке на вигляд, воно просто свіже, свіже, но діч. <laughs> Знаєте, є м'ясо різне, є м'яке, є там. Так, є курочка, ніжне м'ясо, є таке м'ясо, що чуть не сирим його можна, а є діч. Та, Федя діч, да? І хто утку з яблуками, да, пробував? Дике м'ясо, воно жорстке, його треба вміти приготувати. Ну, таке, як оленина, наприклад. Тут, кстати, дуже багато оленів бігає, і їх збивають, вбивають. Не знаю, чи вони її готовлять, правда, ту оленину. Вот. Но маємо те, що маємо. І є оця тема комуни, комунізму, общини тема, тема мислення, стадного мислення, тема бути командою, бути в команді, тема, коли ти є сильною стороною команди, знову ж, коли ти є особистістю і ти доповняєш цю команду, і коли ти є копіркою, коли ти є попугайчиком, який підтакує, да-да-да-да-да-да-да, і коли рука руку миє. От теж така цікава тема, вона якби, я пробував заходити до неї, пробував з різних сторін, воно якби крутиться. Ну, такого відкриття якогось, от, ну, прям теми немає, да? Тому от будемо, назвемо це м'ясо оленя. Кожен, знову ж, по-різному відноситься до цього м'яса, кожен по-своєму може якби приготовлювати, не приготовлювати, но воно в сирому форматі. Деколи реально є таке, що ти отримуєш якісь відкриття і знову ж є духовні відкриття, є конкретна тема, чисто от з небесного потоку, ну, якби От і останні, наприклад, дві мої теми, там, вони більш похожі на такі, ну, тому що ти вкушаєш, ти десь розбираєш, ти готуєш. От. А з цим куском м'яса, от я не знаю, що робити, от реально. Ну, тому що є такий великий слой інформації, великий опит християнства, великий опит, як є общність, як є община, от, і як всі кудись ніби рухаються, але насправді нікуди ніхто нікуди не дойде. Оце закваска така, знову ж, християнська закваска, традиційна. Ну, от. Закваска не Христом, тому що, знову ж, є во Христі люди, які в Христі, от, а є люди, які, от, як я кажу, морська свинка, да, і вона і з свинкою немає, і нічого спільного, в принципі, з свиньою, да, і з морем так само. Тому є оцей вплив, вплив культури, де ми виросли, вплив церкви, в якій ми розвиваємося, вплив братів і сестер. Оце людська думка. Знаєте, десь на початку важливо себе з чимось ідентифікувати, важливо мати батьків, важливо мати, де ти виростаєш, де ти возростаєш, важливо мати підтримку. Ну, тому що ми, якби не тато і мама, ну, нас би не було. От. І по яких мотивах, да, ми народилися знову ж в духовну сім'ю, хто заплачував за це ціну, хто платив ціну, молився за регіон. Я знаю, от коли я прийшов до Бога, то моя сусідка, не пам'ятаю, чи через під'їзд, чи пастор навіть, який потім став моїм пастором, він молився от на цій території, він виходив там на криші, я не знаю, чи на кришу вони виходили, молилися, ну, але вони молилися, щоб прийшли люди, якби. Ну. І один з таких людей був я. Ух, позіхаю, що там. І Хтось, ну, вже платить своїм життям, от своїми молитвами, хтось промолює територію, і ти десь приходиш, ти не відірваний від суспільства. Ти все одно живеш в суспільстві, ти все одно попадаєш в ту чи іншу общину, ти попадаєш в ту чи іншу конфесійну вітку християнства. От, і тебе навчають догм, традицій, якогось формату служіння. От, щось для тебе більш приємніше. Ого. Щось більш приємніше, щось більш... От, бачите, тема така, знову ж, от, не знаю, як там сказати. Спати я хочу, ні. Атака, не атака. Ну, сира тема, сира. От, ну, попробую кусочками, може, там ще 2-3 хвилини, ну, якби закину. Є то, над чим ти ну, якби розмишляєш, да, от над чим я розмишляю. Тому що на якомусь етапі от релігія, вона потрібна. На якомусь етапі, знову ж, люди, вони, їм потрібен оцей цар, дай нам царя і так далі. Їм потрібні грані, їм потрібні оці вікна і двері, їм потрібна якась чіткість, якісь границі, де вони мають розуміти, що тут це границя, і за нею не треба переходити за цю границю. Но є певний час, коли, знову ж, от якби тебе воспитує мама і батько, да? Ну, якби церква, де ти народжуєшся, і батько під водительством, знову ж, Духа Святого, коли ти вже трошки зрілий. В психології є там такі два, може, такий термін, да, якось мама до 5 років, і потім вже там батько, ну, вже, ну, так, з грубими поняттями, але воно десь є така градація, де спочатку ти даєш захист, от, а потім ти вчиш правила. І знову ж, де, значить, є оцей момент, Де ти такий, як всі, тому що ти впитуєш атмосферу, ти більшого не бачив, ти далі не заходив, ти виріс в цьому. Знаєте, ну я якби виріс більше в протестантизмі, і коли я потім пішов, соприкасався з католицизмом, з християнським, знову ж, з людьми, з серцями, з священниками, з різними такими послання різним <laughs> приходилося якби передавати. І знову ж, там своя культура. І не може бути, от, що ти живеш в церкві, народився в церкві, в церкві 200 чоловік, і 200 чоловік праві, а остальний світ, він не правий. Остальний світ, якби він, ну, Бог не управляє цим всім, а управляє тільки от там, де ти, от, твоєю сім'єю. Знаєте, на початку воно так є, але все одно ми не бачимо весь світ. Ми бачимо батька, маму, ми бачимо якусь сім'ю, сім'я, ячейка общества, да? І воно щось получаємо, якісь травми, якісь, щось не все, як би нам здавалося, на наш погляд, якби ми були там, ми би були, то ми би інакше робили, якби були батьками. Але наша оця дитяча психологія, чи якби дитяча психіка, вона не спосібна вмістити всього, навіть всього Бога, можна так сказати, да, всю повноту. Коли я був дитиною, я думав, як дитина. От, і знову ж, я думав, що от християнство це от такий ритм, знову ж, співати пісні для Бога, це ізучати Біблію, от такий. Ну, коли ти знову ж виходиш з церкви, з еклесії, а починаєш входити в царство, тому що Jesus проповідував царство. Еклесія там було згадано, може, 3 рази в Біблії. В основному Jesus, він проповідував царство, він проповідував трошки інакше, да, і можна багато якби говорити про те, що проповідував Христос, і про те, що ми маємо. Ну, вже ми маємо те, що ми маємо, і ми виросли в якійсь певній субкультурі, християнській субкультурі. Ну, оцю субкультуру, в якій би ми не виросли, нам треба деколи оставляти і йти за Христом. І тут є отакі проблеми, тому що тут починаються проблеми, бо тому що в тебе, особливо, коли в тебе є якісь от прихвати, в тебе є друзі християни, да, в тебе є церква, ви разом росли, ви разом будували цю церкву, ти вложував гроші, наприклад, да, ти там купляв їм апаратуру, ти, ну, от, ти був частиною цієї команди, і то тобі Бог говорить: ну, добре, побув тут, а давай йдемо трошки на інакший рівень, інакший рівень вже християнства, ну, космічного християнства, давайте там якісь в терміни підемо, знову ж, тому що деколи Ісус, Він людина, деколи ти знаєш Ісуса як пришедшого во плоті, а деколи Ісус – це Слово Боже, деколи Ісус – це любов, душевна любов, це прийдіть до мене всі стружені, обременені, а деколи Ісус – це той, який прийде на коні, яких огонь, в очах огонь, і десь він агнець, десь він лев, і так далі. От знову ж, грані Христа. І поки ти будеш у цьому младенческому возрасті, да, знову ж, з людьми, які для тебе рідні, і вони потрібні, знову ж, сім'я потрібна, але має бути оця сепарація, відповісти, якби відділення від матері, від грудного молока, да, вирости в спасіння, відділитися від... Деколи нам треба там брата, сестру, якесь служіння. Пам'ятаєте, що от Бог, Він поставив тих, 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 доколі ми всі не прийдемо в єдинство пізнання віри. Є от вчителі, пророки, апостоли, вони всі як служителі, вони допомагають, допомагають, но є етап взрослості, етап входіння знову ж в цю зрослість. І на деякому етапі то, що було для тебе знову ж благословінням, там, то, що тебе вчило, да, то ти маєш оставити, щоб піти, як Йосип, наприклад, далі. Маєш пережити якесь от зі сторони там братів, сестер. І хтось бачить в цьому руку Божу, да, а хтось, коли виходить десь от якихось таких релігійних, знову ж, організацій, тому що ти з церкви ніколи не можеш вийти. Ти в церкву народжуєшся, ти являєшся церквою, частиною церкви, ти являєшся функцією, тілом, просто ти можеш бути корисним, да, або ти в деякому місці твій дар, він тебе загноблять, і ти не зможеш розвинутися, піти далі. Ну, для прикладу, наше євангельське, там, християнське движення, 20 років, в принципі, яке прийшло, воно було направлено більше пастирсько-учительське. Вообще от в Україні, да, там пастиря, вчителі, от якби піднімалися таке пасторсько-учительське. Кафедра з пророческим мало що було зв'язано, з апостолами, ну, таке останні, буквально останні роки, от я навіть на ковід, я навіть, от коли ти реально народжуєшся, наприклад, пророком, да, І ти не маєш ні інформації, ти не маєш, ну, нічого там, з чого ти би міг там почерпнути, ти не бачиш свої ідентифікації, куди там не клинься, там, ну, всюди пастори, вчителі і так далі. Ну, от, і коли я кажу, років 5 тому я соприкоснувся вже знову ж з орлами, да, з птицями мого польоту, знову ж, не то, що вони там лучші, гірші, кращі і так далі. Просто ти соприкоснувся зі своїм, о, як то воно називати, з птицею твого польоту. І що тут хочу сказати? Ну, коли ти бачиш, от то, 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 і воно працює внутрі, і ти якби вчишся на цьому. Ну, і тобі треба оставляти щось, якусь парадигму якби свого мислення, щоб дозволити Богу тебе вчити. Останніх тут, ну, вже ті самі 5 років є індивідуальна тема, да, де я, ну, навчаюся, де Бог навчає, де Бог проводить. І в тому всьому завжди мішає тобі твій опит, вчорашній день. Тому що як все творю, все нове. А деколи проще не творити нове, от, а рухатися в старому, бути в старому. Попробую подивитися, як буде записано відео, коли отако їхати. Недалеко поїду, але просто думаю, як то люди тако записують. От. Ну і це як та оленина. Знаєте, є рецепти приготування курок, є смачні рецепти, а є от така дика страва, яка, ну, ніхто її не вчив. Не вчив приготовлювати, ніхто не був там, де.